Taras Zahorodniy, політолог, доєднується до нашого ефіру. Ранок добрий, пане Тарасе, надзвичайно рада вас бачити і чути. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
З візиту спецпредставника президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Кіта Келлога, який сьогодні вранці прибув до Києва, ми бачили відео, яке нам надали з Офісу президента. Напередодні ввечері президент України Володимир Зеленський, розповідаючи про цей візит, анонсував зустрічі Кіта Келлога з керівниками Служби безпеки України, з розвідками. На вашу думку, яка ціль візиту Кіта Келлога до України? Чи означає це, що Сполучені Штати Америки ем, хочуть бути більше в курсі е, подій, в курсі справ, які відбуваються в Україні, власне, через цей візит Кіта Келлога, і щоб розуміти реалії на землі?
Ну, давайте так. Кіт Келлог все ж таки дуже непроста людина, військовий, в першу чергу. Він ще у В'єтнамі воював. От була операція, наприклад, в Гренаді в вісімдесят другому році за часів Рейгана він брав безпосередню участь. І дружина, до речі, його, наскільки мені відомо, вона теж військова. Тобто людина розуміється на військовій справі. Не виключено, що, ну, така, знаєте, ревізія, подивитися, чи варто, що ще треба посилити, чи варто зв'язувати з цими людьми, наскільки це ж, наскільки ефективно працює машина, силова машина і багато чого іншого. Тобто це людина достатньо професійна, яка в цьому питаннях розбирається. Тому я вважаю, що, звичайно, дуже позитивний сигнал для України, для того, щоб, ну, американці, знаєте, вони ж такі люди, вони роблять ставку на сильних, в першу чергу. Чи варто, чи варто інвестиції Сполучених Штатів Америки в безпеку України того, щоб інвестувати сюди, для який вихлоп вони отримують на виході. Mm. Далі, я не виключаю, там щось буде, щось питання пов'язане з земельною угодою теоретично, тому що про це часто говорять, в тому числі високопосадовці Греми і все інше. А ось, тобто взаємозв'язки, які дозволяють американцям отримати вигоду від, наприклад, допомоги Україні. Ну, абсолютно прагматична розмова, яка, ну, має дуже позитивну в дійсності тенденцію.
Ну, будемо, власне, спостерігати за цим візитом. Наскільки він може бути тривалим, на вашу думку?
Ну, подивимось, говорять, що тиждень. Якщо тиждень, це дуже добре. Це означає, що як ідеї йдуть якісь ґрунтовні перемовини, тому що тиждень просто перебувати в Україні. Я думаю, що у пана Келлога, який є достатньо часу для того, щоб це робити. І щось, щось обговорюється серйозно, ґрунтовно, на які, ну, де потребується, де потребується його увага, координація, можливо, на землі, можна так сказати. Ну і не виключено через те, що Кіт Келлог, ну давайте так, вона вже посла повноцінного немає досі.
Угу.
Там тільки там щось повноважений якийсь там, і то з Кіпру там іноді приїжджає, там жінка знаходиться, посол. Ну, не посол, там у нього інший статус, так? Тому не виключено, що для координації якихось перемовин, результати яких ми дізнаємося пізніше, але можна сказати, можна сказати, що після того, як е, е, трампівська адміністрація надавала по голові європейцям, вони почали виділяти гроші, так, а це не може не радувати трампівську адміністрацію. Трамп, от, от у вас там було якраз інтерв'ю, він сказав, ми там не платимо грошей, нам всі платять, і нас це задовольняє. Тобто тут абсолютно, тут, давайте так, ключове з'явилися гроші.
Угу.
Країни НАТО і Європи почали платити. Це не може не подобатися американцям, і вони розуміють, що вони розділяють ризики з європейцями, а не тільки вони все тягнуть на собі.
А, ну, а, так, про гроші тоді, якщо ви вже заговорили про те, що можуть використати в Сполучених Штатах Америки заморожені російські активи, і про те, що ем, Сполучені Штати Америки можуть змусити Європу віддати триста мільярдів цих російських активів Україні. Зрозуміло, що ем, Європейський Союз не охоче, якщо буде заходити про це мова, буде це робити, але тим не менше кажуть, що це мож, це, це одне з питань, яке будуть обговорювати генеральний секретар НАТО, який сьогодні прибуде до Вашингтона із Дональдом Трампом.
Ну, давайте так. Відсотки. Давайте так, самі США жодних державних грошей Росії ще не передавали. Тобто це тільки відсотки, як і європейці це роблять.
Угу.
А, приватні активи, я пам'ятаю, когось олігарха забирали. Було таке, це правда. Але самі США цього не робили. Чому? Тому що є таке поняття все ж таки, як суверенітет над грошима, державними грошима, які знаходяться за кордоном. Їх можуть заморозити, їх можуть заморозити, але зазвичай їх не беруть. Ну, наприклад, Іран, скільки він там років під санкціями, у нього ж гроші не забирають.
У нього гроші йому повертають, якщо він добре себе поводить. Ну, от тобі добре повертають і так далі. Я думаю, що більш, скоріш за все, робоча схема, те, що було підписано і договір між, яке було озвучено в договорі, який підписували міністр фінансів джі сім, що їм гроші не повертаються, поки Росія не виплатить репарації. Про що, до речі, Мерц нещодавно сказав. Якщо американці дадуть, теоретично підуть на це, що віддадуть ці гроші, теоретично, я теж сумніваюся, це не означає, що європейці це зроблять. Тому що європейці завжди е, зберігали тут принципове питання в цьому, е, в, е, в цьому секторі. Чому? Тому що якщо вони е, підуть на використання зони євро в якості політичного інструменту, будь-який спосіб, це означає, що зона євро є небезпечною для інвестицій. А так всі країни, в принципі, зберігають в євро, тому що розуміють, що це захист від Сполучених Штатів Америки, в тому числі.
Угу. В цьому питанні зрозуміло, рухаємося далі. Ем, риторика Дональда Трампа стосовно російсько-української війни, розворот, назвемо його так, обличчям до України, це е, наша нова реальність, найближча перспектива чи така ем, політична гра? Тому що проблема тут криється в тому, що е, навіть якщо Дональд Трамп почав критикувати е, російського диктатора, він поки що не вживає якихось реальних е, заходів, а як ми знаємо, росіян слова не вражають, їм тільки дії жорсткі, і тоді вони щось починають розуміти. Тож ця зміна в риториці, вона виллється в щось краще для України, ніж було, і гірше для Росії.
Ну, так і Байден теж не сильно напружувався. Більше говорив, ніж робилося. От нещодавно Дуда нагадав, що я, як не давали міг двадцять дев'ятий, а могли добити росіян ще в двадцять третьому, двадцять другому навіть році, коли не вибили, як, якби допомога була. Про це, до речі, Бен Ходжес говорив, коли припинили допомогу одразу ж після Харківської операції. Вони окопалися потім на півдні, тепер спробуй вибий. І так далі. Нічого в цьому світі немає стабільного, крім власної армії, власних ракет і виробництва власної зброї. Все інше слід вважати нестабільним. У кожного свої інтереси. Немає, знаєте, про українських за українських. Там є виключно прагматичні свої інтереси, які їх цікавлять. За збігом обставин, за збігом обставин, ну, зараз така ситуація. Но те, що Трамп буде так діяти, я ніколи не сумнівався і продовжував це говорити. Для мене взагалі нічого очікуваного, неочікуваного немає.
Оскільки у нього принциповий конфлікт з Росією щодо нафти та газу. І так воно і є. Ніде вони тут домовитись не зможуть і ніколи не зможуть домовитись. Тому що, на відміну від попередньої адміністрації, Трампу не цікава російська нафта. От скільки СБУшники мочили зараз ен пе зе після приходу Трампа, хтось щось сказав нам, що це не можна робити? Ні, взагалі нічого не, не говорив. Ем, і так далі. Тому ми повинні розуміти, що якраз е, при Трампі є, до речі, України більше шансів отримати кордони дев'яносто першого року військово-політичним шляхом, в першу чергу, ніж за попередньою адміністрацією. Те, що говорить, це добре. Далі, дивіться, що Трамп що зробив. Так надавав по голові європейцям, що вони навіть гроші почали давати. Це ж тут головне. Головне ж гроші. Почалися давати гроші, ну ти все, Трамп готовий продавати, а не давати зброю. Ну, от і все там, що, що таке один відсоток, наприклад, В В П, якщо європейці дадуть а, Україні. Ну, це перемога в цій війні, тому що все в дійсності впирається в Європу. І щодо санкцій в тому числі. Це ті виключно Європа. Це хто повинен перекривати ці датські протоки? Трамп чи європейці? У кого вони на території знаходяться? На території Європейського Союзу. От що вони, ми повинні розуміти. Хто повинен припиняти купувати російську нафту та газ? Американці чи європейці? Європейці, тому що американці не купують російську нафту та газ. Тобто ми повинні розуміти, що багато чого відбулося. Україна продемонструвала стійкість, яку не очікувала ця адміністрація, більшу суб'єктність, ніж, наприклад, Росія. Ось Україна правильно позиціонує роль Китаю в цій війні. Бачите, тільки про Китай згадали, раптом у нас шпигунів знайшли. Так, давно спіймали, але тепер показали. Там щось американці говорять, що, ну це пізніше, раніше, точніше, було місяця три тому, пам'ятаєте, полонених китайців одразу ж знайшли.
Угу.
Це була демонстрація того, що ми з вами на одному фронті знаходимося. Це все в, в сукупності і працює, що е, адміністрація Трампа буде робити те, що, в принципі, від них і очікували. Ну, вони вирішили, пішли, вони вирішили йти по більш складному шляху, але у них альтернативи немає.
Угу. Добре, ви вже згадували про, про купування зброї для України. Дональд Трамп заявив, що готовий дозволити постачання «Петріот» до України. Ем, і Аксіос видання писало, що США можуть відновити постачання наступальної зброї. Ем, давайте спробуємо розібратися. Це і є е, та сама заява, яку е, вчора напередодні анонсував Ліндсі Грем про те, щоб слідкувати за новинами, і буде якась е, величезна, потужна заява від президента Сполучених Штатів Америки. Це вона і є, чи ще нам що, на щось слід очікувати?
Ну, давайте так, важко сказати, тому що ми ще, ну, це, це вони повинні <laughs> підтвердити, є вона така заява чи немає. І дія повинна бути в першу чергу. Я не виключаю, що Рютте не випадково їде, тобто там щось буде узгодження якихось питань. А, ось, і, а далі нам не заяви треба, нам конкретні дії потрібні. А якщо будуть конкретні дії, які ми будемо бачити на полі бою, то можуть взагалі нічого не говорити. А от, правда, українці будуть переживати, що ніхто нічого не робить, ніяких заяв, тому що ми любимо більше заяви слухати, ніж конкретні дії. Тобто нас повинні цікавити на таке, дають, це як бонус до того, що повинно бути. А далі свої З Р К робити, Міністерство оборони повинно це фінансувати. Я от читав нещодавно пана Андрія Бадрака, відомого аналітика. У нас вже зроблені власні З Р К, а Міністерство оборони з якогось диву не хоче їх фінансувати. Ну це просто ганьба і диверсія. Тому ми повинні, ми повинні на себе в першу чергу дивитися і розуміти, от там питання наступальної зброї. Давайте так, наступальну зброю будуть більше давати, коли вона, ми самі своє будемо більше робити. Тоді нам більше будуть давати наступальну зброю, тому що вони побачать, що це можна зробити без них, а це вони стерпіти не можуть.
Угу. Ну і ще, якщо ми зачепили вже візит генерального секретаря НАТО до Сполучених Штатів Америки і зустрічі з президентом і не тільки, що нам ще варто очікувати в розрізі українського питання?
То давайте так, ми не повинні чекати, ми повинні створювати передумови. Так?
Угу.
Диктувати свої умови, в тому числі змушувати Трампа і всіх інших діяти, це виключно своєю зброєю, ще раз наголошую, ударами по території Росії, демонстрацією сили. От нещодавно, якщо хтось, може, помітив, не помітив, вибух вже стався в Ханти-Мансійському окрузі, вибухнув газогін.
Угу.
Це дуже серйозна річ, там же ж основний газ російський видобувається. Тобто це демонстрація сили, що взимку або восени може статися те саме, може параліч вашої нафтогазової системи буде. А для вас, як для е, е, північної країни, це дуже погано. Далі, постійні удари по заводах, по е, е, нафтогазовому сектору Росії. Це теж показує слабкість Росії. Американці ж завжди будуть, тут приїдуть росіяни, будуть розповідати, що вони готові будуть е, там підтримувати США е, у майбутній війни проти Китаю, наприклад. Ну, американці скажуть, ну є, що, що, що ви нам можете запропонувати? У вас кожного дня прилітає. Ну, про що ти говориш? Ти Москву не можу закрити. Забезпечити ядерна держава, яка не може забезпечити безпеку свою. Так ти що ти мені тут продаєш? Що, що ти мені париш? Я, я, користуючись лексикою а, пана Путіна. Ось, і не виключаю, до речі, приблизно таку лексику від пана Трампа. Тому ми повинні розуміти, що все залежить від диктата умов. Якщо європейці не хочуть перекривати Балтійське море, значить підривати танкери там, да? От, для того, щоб показати те, що давайте ворушитися швидше. Тому що перекриття нафти – це дуже серйозний удар по Росії. Тоді байдуже, які ціни будуть. А виробництво власної зброї, сапсанів, З Р К дає важіль тиску, в тому числі на американців і на європейців, щоб вони швидше ворушилися. І тоді це буде працювати в якості синергії.
Почула вас, пане Тарасе. Дякую, що приділяли час нам і нашим глядачам. Бережіть себе, традиційно кажу вам, і до наступних зустрічей. Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.